Щоб не захист, я не знаю, чи я з вами говорив.
Вадим нині на лікарняному ліжку через осколкові ураження ніг. Чоловік дістав поранення на передовій. Коло нього розірвалася граната.
Це була граната ВОГ, скинута з дрона. А зі мною ще два товариша одночасно постраждали, троє. От, але так сталося, що вибрався тільки я. Стопи, ноги, ну, вище колін. Захист допоміг, звісно. Розминаю, мені всі приходять допомагати, встати, ще щось десь на перев'язку. Але ну, встаю сам, якщо не ходити, то якось не можу.
Вадим поволі одужує. Лікарі кажуть, небезпеки для його життя немає. Щойно йому покращає, армійці переведуть до іншого шпиталю на реабілітацію.
Видалили уламки, зробили первинну хірургічну обробку ран, зроблена іммобілізація кінцівок. От, та через кілька днів буде відправлятися на подальший етап евакуації.
Щодня дніпровські медики б'ються за життя кожного пораненого воїна. Цілодобово оперують, перев'язують, лікують. Були дні, коли до лікарні привозили до сотні пацієнтів. Анастасія Каюда, Сергій Марченко, Дніпро Ньюс.